Морози 28 квітня, що вціліло, а що і пропало. Дивіться у відео, і ви будете знати, як вплинули морози на наші сади, на фруктові дерева і що сталося з цвітом. Подивіться, яке до морозів і яке сталося зараз.
Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Сьогодні поговоримо про те, як переніс мороз сад, які проблеми і що сталося з основними фруктовими культурами. Погнали! Подивіться, перед вами суцвіття вишні. І всередині, якщо там зазирнути, можна побачити, що рання вишня, плоди замерзли.
В кінці відео дивіться, що вціліло. А це улюблений нами грецький горіх. І подивіться, все почерніло, горіхів в цьому році не буде.
І ще отака плачевна картина з яблуками. Бачите, яблуні попримерзали цвіт. Добре, що деякі ще не розпустилися, є в бутонах. Так що, можливо, там збережуться.
А так виглядає цвіт кальвіну. Майже все пропало. Деякі, можливо, бутончики є, що не розпустились.
А ранню вишню дуже шкода. Вона вже зав'язалася і пропала, почерніла.
А це виноград. Виноград, як ви бачите, не витримав. Другий раз ми його вкривали, а він замерз. За цей один день повністю знищений виноград. З персиками незрозуміло. Можливо, деякий цвіт і залишився, а так, мабуть, і пропав, тому що трошечки чорнуватий. Малина, з малиною нічого не станеться, вона досить таки стійка. Так само, сподіваємося, буде із смородиною. Смородина не видно ознак захворювання і морозів. А це у нас не розпустилася шовковиця, мабуть, буде. І черешня майже вся пропала. Дивіться, яка ситуація. Кісточка почорніла, зверху така приморозилася. А так виглядає черешня зараз. Ну, начебто цвіт і є. Проте будемо дивитися. Слива. Слива примерзла. Абрикос. Абрикос доморозився, я так думаю. Це перед першим морозом було, а це зараз гілки стоять уже порожні майже. Це груша. Груша, я думаю, буде добре. А от алича, як ви бачите, вся замерзла. Цвіт і самі плоди вже приморозилися. Хоча деякі є, можливо, що будуть ще й плоди.
А це у нас пізня вишня, та, яка розпустилася, пропала цвіт. Та, яка ще не розпустилася, є надія, що буде вишня. Це остання найпізніша вишня, що розпускається. Добре, що не встигла розпуститися, але ще морози будуть. І передають, якщо на початку травня ще будуть морози, то взагалі, можливо, не буде у нас ніякого врожаю.
Що вціліло? Подивіться, ранет Симиренка. Ранет Симиренка – зимостійка рослина, і цвіт її вцілів. Дивимося, а як почуває себе суниця. Суниця, не видно ознаки, що вона замерзла, але подивимося далі. Той цвіт, який не розпустився, це точно не замерз, тому, можливо, будемо з полуницею. Ура!
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.